Не знаю, чи так. Так, доброго дня, шановні депутати запрошені. На засідання постійної комісії Благовіщенської міської ради прибуло три депутати. Кворум необхідний для проведення засідання є. Для розгляду засідання комісії пропонується такий порядок денний. Про внесення змін до комплексної програми запобігання та реагування на надзвичайні ситуації техногенного та природного характеру на території Благовіщенської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять шостий роки. Інформує Гончарук Світлана Сергіївна, головний спеціаліст з питань оборонної роботи цивільного захисту Благовіщенської міської ради. Про внесення змін та доповнень до бюджету Благовіщенської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Інформує Плута Тетяна Леонідівна, начальник управління фінансів та економічного розвитку Благовіщенської міської ради. Так. В кого є питання, заперечення, пропозиції до порядку денного?
Прийняв.
Працюємо, да? Так. Прошу. Перше питання про внесення змін до комплексної програми запобігання та реагування на надзвичайні ситуації техногенного та природного характеру на території Благовіщенської міської територіальної громади двадцять другий — двадцять шостий роки. Інформує Світлана Сергіївна.
Доброго дня всім присутнім. Е, Прошу внести зміни до комплексної програми запобігання та реагування на надзвичайні ситуації техногенного та природного характеру. Е, А саме у додаток чотирнадцять. Ще, ще, щас я озвучу, як правильно буде називатися. Додаток е, чотирнадцять. Е, Виплата одноразової грошової допомоги населенню, яке постраждало у результаті надзвичайних ситуацій. Е, В зв'язку е, з, я додала сюди іще, в нас було, ну, надзвичайні ситуації в себе включають і воєнного характеру теж, але я ще само собою додала воєнного характеру е, та небезпечних подій техногенного і природного характеру. Е, Прошу віс- е, збільшити е, на вісімсот тисяч е, обсяг фінансування. Е, Так, і, і ще додається е, графа сюди ж цей додаток на експертні послуги, проведення експертної оцінки житла пошкодженого, зруйнованого населення, яке постраждало у результаті надзвичайних ситуацій, в тому числі й воєнного характеру. Е, двадцять тисяч гривень е, обсяг фінансування. Е, Так, і у додаточок е, перший, е, розвиток системи зв'язку та оповіщення, добавити п'ятнадцять, е, п'ятий, п'ятий, п'ятий е, розділ виготовлення проектно-кошторисної документації на створення та впровадження місцевої автоматизованої системи центрального оповіщення. сто тисяч е, обсяг фінансування по програмі поки що. Е, Так як просто роб- роблю зміни, вже ріш, е, ну, зразу зробити, щоб на наступну сесію знову не робити зміни.
Тобто ми виділяємо кошти на,
Е, Тільки на постраждалих людей, да.
на постраждалих, а двадцять тисяч на проведення експертної оцінки.
Да.
Що це мається в виду?
Е, Е, в нас є один найбільш постраждалий будинок, і нам потрібно провести обстеження, щоб розуміти дальніші дії, е, чи його е, відбу-, ну, як, відбудовувати, е, від, е, чи...
Ну, тобто це повинна ліцензійна компанія займатися, тобто самі ми це зробити не можемо.
Да, да, да.
А в якому розмірі, яка сума людям буде виплачуватися і кількість постраждалих?
Е, так, дивіться, поштра- постраждалих по домоволодіннях у нас виходить шістдесят три е, домоволодіння. Е, приблизна е, вартість е, складає шістсот тридцять тисяч сімсот гривень. Але сюди не входить нарахування, тому що зараз із кожного з- буде зніматися нарахування і не входить вартість робіт. М, цю суму.
Тобто у нас е, матеріальна допомога, ну, п'ять тисяч, це вона вже оподатковується, так?
Е, ч- е, да, п'ять тисяч, від п'яти тисяч, від чотири сімсот уже йде оподаткування. Е, тому прос-, прошу вісімсот тисяч. Е, і також, е, як будемо сто відсотків відшкодовувати, не сто відсотків, то есть я теж прошу, щоб депутати, м, підказали правиль-, <laughs> правильне рішення.
Ну, а якось експерт, ну, ви виїжджали, дивилися, скільки кому треба коштів.
Е, складено загальний акт, е, по всіх домоволодіннях і, е, акт обстеження кожного домоволодіння. Е, в кожного.
Тобто це в людей буде різна сума, ну, в кожного по-різному.
Відповідно, кожного розписано, які в кого пошкодження і приблизна вартість цих пошкоджень і сума. Є найменша сума, там у людини вибито дв-, е, дві шибки, е, т-, там складає сума двісті двадцять гривень. Но люди мали право, вони звернулися до нас. Е, зрозуміло, що будемо приймати рішення, як правильно їм відшкодувати. І найбільше це сто тридцять тисяч п'ятсот гривень без робіт. Це на Гасіца Євгена, да.
За матеріал. Михайло Михайлович, у вас там є питання якісь по цьому?
А ми тільки щойно їх роз... з'ясували, ось поки тебе ще не було, ми з'ясували. Ну, яка методика була, я рахую, правильно, скрізь були комплексно і спеціалісти, і представники громади, і, і, і просто люди, сусіди там всі все це бачили.
Ну, то есть нормально.
Ну, ходять там різні ж тлумачення вже по селі, що одним вже дали по мільйону, там другим, це, бо хто, хто ближче до, хто
Кошти ще не виділялись ніякі.
Ну, то есть,
ближче до, до того, до начальства, той вже получив. Ну, це як село.
тим більше, да.
Да.
Надавалась людям допомога, хто потребував, це наш виїжджали Д С Н С, комсервіс, комунальник наш, люди працю-, працювали, да, да, хто звертався, надавалися допомога плівка, Е, Вікна позабивати.
Ну, прибирали, розгортали, ну, ми бачили, да, що було.
Дуже багато до сих пор в людей вікна не поміняні, ну, шиб- шибки не посклиті. Е, В кого пластикові вікна, то вже є деякі люди, які позамовляли.
Я знаю, що багато людей, які навіть і постраждали, вони самі собі поїхали, поміняли, якщо там не дуже незначні такі, не, ніхто й не звертався нікуди.
Е, То все.
Тобто,
Е, Ну, на сьогодні в мене є три чоловіка, які в акті вони є в загальному, але коли їм телефонували, що вони зверну... ну, прийшли, написали акт на обстеження і заяву на на матеріальну допомогу, то вони відмовилися. Там, наприклад, було шість шиферин. Цей чоловік каже, я вже все зробив, мені нічого не потрібно.
самі можу зробити. Ну, це кожного свій це.
Да. Тобто є такі.
Шановні депутати, а, да.
Я хотів ще хвилинку. Я хотів, є Надія Івановна, представник найбільш постраждалої людини, жінки, Гасіцини Єлени Миколаївни. То це я хотів питання на комісії, користуючись тим. Чи ви вважаєте, об'єктивно підійшли до оцінки?
Да, звичайно.
Ну, то це, це я хотів, щоб ти. Та й все, я думаю, що це
Ну, відбудовувати будуть будинок, так?
Ну, у вас же ж там е, з документами на хату все в порядку і на є відновлення ж
Да.
навряд чи відбудовувати.
Може його дешевше купити?
под, подаєте.
Потріскало все ж стіни, це, це треба зняти до цоколя, може ще й цоколь, і будувати наново, то це краще ж будувати.
Є одне з- таке звернення, прохання на рахунок: дуже багато людей не мають документа на право власності е, на свої же жи- житла.
На хати.
Да, то есть, е, можна було б кожному, можна було б звернутися на є відновлення, але так як немає у них документів у людей, е, по законодавству, ну, не можуть.
Я перед, я, я передзвоню, я зайнятий передзвоню.
А там по є відновлення, наче ж невеликі суми, да? Якщо взагалі знищений будинок, наче двісті п'ятдесят тисяч дається. Чи, ну...
Е, Чесно, я не володію цією інформацією. Я знаю, що люди подають, е, інші громади, хто були постраждалі, подавали, людям поприходили від двох до місяць, від двох тижнів до місяця термін.
То це або міська рада, або, або наша
Але по-
Ні, ні, ні,
громада.
міська
ні, ні.
Державна програма.
рада може надати теж допомогу.
А, то есть, то
Є.
Да.
і то можуть отримати, так?
Є.
Шановні депутати, є в кого зауваження, пропозиції, питання, можливо? Все?
Прийняти порядок.
Да, прошу, прошу, да, підтримати і проголосувати це. Одноголосно рішення прийнято. Дякую, Оксана Олексіївна. Так, друге питання про внесення змін та доповнення до бюджету Благовіщенської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Тетяна Леонідівна, будь ласка.
Так, ну, виходячи з усього вище сказаного, такі зміни пропонуються. Значить, це йде виконання нашої комплексної програми запобігання та реагування на надзвичайні ситуації.
Да. Це рішення.
У нас вона якби з двох частин. Це одне — це матеріальна допомога людям, соціальна складова, і інше — це вже матеріали і так далі. Значить, на виконання цієї програми для надання матеріальної допомоги людям виділити кошти в сумі вісімсот тисяч. Там трохи менше по підрахунку, але можуть виникнути ще якісь питання, щоб не вертатися до цього питання більше вісімсот тисяч.
Михайло Іванович. Михайло Іванович.
Слідуюче, це також на виконання нашої програми і з урахуванням тих змін, які озвучила Світлана, передбачити кошти на проведення експертизи пошкоджених будинків при необхідності двадцять тисяч. Крім того, це також на виконання комплексної програми передбачити кошти на створення резерву для матеріального резерву для запобігання та ліквідації наслідків на території нашої громади. От, звернення у нас сто тисяч передбачити на ці е, е, заходи. Причому це не тільки паливно-мастильні, це може якісь і стройматеріали і таке інше, щоб у нас був такий запас, ну не дай Боже, прийдеться ним скористатись далі. І вже користуюсь тим, користуючись тим, що у нас відбувається ця сесія, тому що чергова буде там набагато пізніше. Ще є звернення, які також би просила погодити. Значить, це від Троянів села. Там звертався неодноразово староста, будемо казати, цього села, про те, що там в плачевному стані огорожа і сітка, ну, оборудовання якби спортивного майданчика із штучним покриттям, тому що він знаходиться на відкритому повітрі і там треба, значить, замінити сітки, це і ворота, і огорожа, троси, натяжні захвати до тросів, зажими до тросів, ну, тобто всі запчасті необхідні для цих замін. І просять ще колодку до дверей в огорожі, бо одна нормальна, одна там пошкоджена. На це все просить двадцять дві тисячі. І ще одна зміна, та, що якби не стосується прильоту, це передбачити видатки для страхування водія Йосиповської місцевої пожежної команди дві з половиною тисячі, тому що людина приступила до роботи, треба її застрахувати. І також для страхування по наших інших, по, по Йосиповській, по інших командах спецавтомобілів, вантажних цистерн це тридцять тисяч. Пропонуються оце такі видатки, не чекаючи чергової сесії, а передбачити і профінансувати.
Питання. Да. Питання є? Зауваження, пропозиції? Шановні депутати, значить, прошу підтримати даний проект рішення на сесію. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую, Леонідівна. Порядок денний вичерпаний. Дякую всім присутнім.